Які ваші плани на 2025 рік?
Не дуже хочеться бути голословним, так? Тобто хочеться, щоб це все збувалося, і трохи нервуюся попередньо казати. Ну, наприклад, ми не дуже афішували там ну, запуск нашого чат-боту, там, да? Тобто я досить звагався, чи вийде, чи не вийде. Зараз наговорити, що там запустимо ми і застосунок хочеться запустити в цьому році. Хочеться ще відкрити представництво, хочеться відкрити нові напрямки, які там, наприклад, це може бути Норвегія, Велика Британія. Дуже хочеться якимось чином пробитися до Ізраїлю, возити туди посилки, тому що спрос є. Тобто люди багато питають, ну, коли ми почали поширюватися активно у соцмережах, дуже багато запитів туди, куди ми ще не возимо. Тобто і є куди розвиватися, ми будемо це робити. Тобто, ну, будемо намагатися.
Я в захваті, що у вас такі є перспективи. Я точно знаю, що у вас все вийде, і ви будете дуже-дуже популярні.
Будемо згадувати це через там десятки років, як ми тут їли яйця в природі.
Так що, да, все супер, клас.